Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини. Зокрема, Уди, Стрілеча, Вовчанськ, Бударки, Чугунівка, Тополі, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове та інші. Близько двадцять третьої відбувся ворожий обстріл села Вільхуватка Куп'янського району. Внаслідок обстрілу було пошкоджено приватне домоволодіння, господарчі будівлі, постраждалі відсутні. О сімнадцятій п'ятдесят керованою авіабомбою обстріляно село Вільхуватка Куп'янського району. Інформація про пошкодження та потерпілих не надходила. О десятій відбувся ворожий обстріл села Сеньківка Куп'янського району.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сімнадцять оперативних виїздів.
Протягом доби підрозділи Де Ес Ен Ес на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не залучались. На пожежі, не пов'язаної з бойовими діями, постраждав чоловік. О п'ятнадцятій п'ятнадцять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у селі Першотравневе Чугуївського району. До місця виклику було направлено рятувальників п'ятдесят восьмої пожежно-рятувальної частини у складі двох відділень. На момент їх прибуття на території приватного домоволодіння горіла котельня на площі дванадцять квадратних метрів. Під час гасіння пожежі постраждав чоловік дві тисячі третього року народження. Його з опіками верхніх та ніжніх кінцівок було доставлено до опікового центру міста Харкова. Причина виникнення пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, протягом доби противник двічі вів безуспішні наступальні дії в районі Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.